На дошку Jamboard можна додавати зображення. Для цього існує відповідний інструмент. Натискаємо на нього. У нас є можливість завантажити зображення з власного комп'ютера за допомогою посилання, за допомогою веб-камери, за допомогою пошуку в інтернеті або свого диску. Щоб завантажити свого комп'ютера, треба натиснути на кнопку «Переглянути», обрати необхідну папку, знайти потрібний файл, натиснути до нього, натиснути «Відкрити». Файл завантажується і з'являється на вашій дошці. За допомогою посилання треба знайти файл, що вам треба вставити на дошку. Натиснути на нього правою кнопкою миші, обрати команду «Копіювати адресу зображення», повернутися до дошки, поставити курсор в поле, натиснути комбінацію клавіш контрол В або правою кнопкою миші викликати контекстне меню, натиснути «Вставити», потім натиснути кнопку «Вставити зображення». Пошук в інтернеті треба ввести запит в рядку, наприклад, Новий рік, натиснути на лупу, натиснути на потрібну картинку, натиснути на кнопку «Додати» і з'являється потрібне зображення. Також знайти можна зображення на своєму Google диску. Знайти необхідне зображення, натиснути на нього, потім на кнопку «Додати». І зображення буде розміщено на вашій дошці.